Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати крайовий шов у підгин з пришитою підкладкою. Використовують для обробки низу рукавів костюмів, виробу в цілому. Ширина шва пришивання підкладки нуль сім — нуль вісім сантиметрів. Відстань від підігнутого краю деталі до строчки залежить від моделі. Підгин деталі три-чотири сантиметри. Беремо основну та підкладкову тканину та з'єднуємо її. Не забуваємо про закріпки. Запрасовуємо шов догори, утворюючи кант з основної тканини. Ось таким чином. Та прокладаємо строчку біля шва. Перепрасовуємо. Ось виворотня сторона та лицьова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.